Із коридору потрапляємо одразу з вами до санвузла. Також тут у нас буде окрема ванна кімната, в якій розташована джакузі, і вона має ось такий вигляд. Будинок має 4 кімнати, і це одна з них. Розкішна спальня з великим двоспальним ліжком, яка має також шафу для речей. Виходячи з неї, потрапляємо в невелику кімнату, де ваша друга половинка зможе причепуритися. Рухаємося далі, покажу вам тепер наступну, це буде вітальня, і вона має ось такі гарні салатові кольори. Вона буде прохідною, і з неї також є вихід до дитячої кімнати. А ми продовжуємо з вами наш огляд, і тепер я вам покажу кухню. Але це не просто кухня, це мрія справжньої господині. Ви просто подивіться на її масштаби. Її площа 18,4 квадратних метри. Дуже гарні монтовані поверхні, але також з неї у нас є ще одна кухня, де є лічильник на газ і двохконтурний газовий котел. Виходячи, ми потрапляємо з вами одразу до альтанки, де можна буде поснідати та зустріти ранок. І поруч у нас розташований підвал, де ви зможете зберігати власну консервацію та різні овочі. Рухаємося далі, тепер я вам покажу,